Добрий день, друзі! Продовження одного з попередніх відео на каналі говоримо з вами про те, як правильно обрати засоби індивідуального захисту для працівників ваших підприємств. Хто ще не встиг подивитися про облік видачі ЗІЗ на підприємстві, посилання на попереднє відео залишаю в коментарях під цим відео. Нагадую, що обов'язок роботодавця щодо забезпечення працівників, що працюють у шкідливих та небезпечних умовах, засобами індивідуального захисту, спецодягом, спецвзуттям та іншими на безоплатній основі визначено в Законі України про охорону праці, Кодексі законів про працю України та ен пе о нуль два нуль сім сімнадцять вісімнадцять мінімальні вимоги безпеки і охорони здоров'я при використанні працівниками засобів індивідуального захисту на робочому місці. При виборі ЗІЗ для працівників вашого підприємства, перш за все треба керуватися галузевими та міжгалузевими нормами їх безоплатної видачі. До міжгалузевих відноситься ен пе о нуль два нуль три нуль сім нуль дев'ять норми безплатної видачі спеціального одягу, спеціального взуття та інших засобів індивідуального захисту працівникам загальних професій різних галузей промисловості. ен пе о нуль два нуль три сімнадцять дванадцять норми безплатної видачі спеціального одягу, спеціального взуття та інших засобів індивідуального захисту працівникам окремих виробництв. Галузеві обираємо відповідно до виду діяльності вашого підприємства. Наприклад, ваше підприємство відноситься до будівельної галузі. Тоді керуйтеся ен пе о сорок п'ять два три нуль один нуль чотири норми безплатної видачі спеціального одягу, спеціального взуття та інших засобів індивідуального захисту працівникам, зайнятим у будівельному виробництві. Підбирайте ЗІЗ як за посадами та професіями працівників, так і за видами робіт. Працівник, який виконує роботи за суміщенням або сумісництвом на одному підприємстві, має забезпечуватися ЗІЗ за обома професіями. Основні два принципи при виборі ЗІЗ. Перший. Вони потрібні мати відповідні умовам роботи працівника захисні властивості, наприклад, захист шкіри рук, органів дихання, обличчя, очей тощо. Другий принцип. Вони мають бути підібрані за відповідними розмірами працівників. Мова про параметри тіла, обхват талії, стегон, зріст, розмір голови, розмір взуття тощо. Важливо, друзі, ЗІЗ мають відповідати вимогам технічного регламенту засобів індивідуального захисту, затвердженого постановою ка ем у від двадцять першого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сімсот сімдесят один, та мати декларацію про відповідність ЗІЗ вимогам технічного регламенту. Декларацію мають надавати виробник або розповсюджувач ЗІЗ. Питання відповідності закуплених ЗІЗ у вас може перевірити інспектор держпраці при здійсненні перевірки. При розслідуванні нещасного випадку на виробництві таке питання також може постати. Декларація про відповідність має свій строк дії, тому цей момент також перевіряйте, щоб убезпечити себе і керівника підприємства від неприємностей в майбутньому.
З власної практики скажу, що дуже доречним та корисним при виборі ЗІЗ є й опитування самих працівників. Як правило, коли стоїть вибір, скажімо, щодо закупівлі захисних рукавичок від декількох різних виробників, працівники можуть підказати, які з них є більш зносостійкими. Закуповувати ЗІЗ ви можете як у безпосередніх їх виробників, так і у підприємств-посередників, дистриб'юторів. На що звернути увагу перед придбанням? Знову ж таки, поділюся своєю практикою. Ми попередньо запитували зразки ЗІЗ, спецодягу, спецвзуття, щоб хоча б візуально оцінити якість та загальний вигляд того чи іншого ЗІЗ. Одночасно раджу запитувати і декларацію про відповідність ЗІЗ. Як правило, вона розповсюджується на партію ЗІЗ і повинна бути чинною на момент придбання таких ЗІЗ. Визначається потреба у кількості ЗІЗ плюс якийсь відсоток, якщо підприємство планує приймати на роботу нових працівників. За допомогою керівників структурних підрозділів збирається інформація щодо розмірів ЗІЗ. Якщо говоримо про спецодяг або спецвзуття, скажімо. Кількісну потребу визначаємо, виходячи з інформації з карток обліку видачі ЗІЗ, кому та коли були видані ЗІЗ в попередньому періоді та строків їх зносу. Зазвичай сезонний спецодяг та спецвзуття літнього та зимового асортименту закуповуються до початку сезону. Зверніть увагу, що у кожного виробника свій розмірний ряд. Інколи спецодяг або спецвзуття може маломірити або ж навпаки. Тому дане питання потребує уточнення у постачальника. Залишилося питання? Ставте їх у коментарях під цим відео, щоб отримати відповіді. Дякую вам за увагу, бережіть себе та близьких.